Дивний сон. Мисливці запропонували Ортезі факел, але ловчий відмовився. Йому вистачало кульки на шапці. Звіролови пішли, відводячи шестилапого, а Ортега почав бродити лабіринтом на самоті. Години через дві, уважно все дослідивши, мисливець переконався, що на цій ділянці заповідника ховається рідкісна здобич – самка з дитиною. Ловчий повернув додому. По дорозі відвідав печеру, де давненько вже не бував. І тут він раптом помітив відблиск світла в невеличкому басейні, який раніше був порожній. Глядину, здивувався Ортега, нове джерело відкрилося. Скільки пам'ятаю, ніколи такого тут не було. Після тривалої ходи ловчий дуже хотів пити. Він опустився на коліна коло джерела, зачерпнув рукою води і з насолодою випив. Вода мала особливо приємний смак. Ортега хотів ще трошки випити, але якась знемога охопила його усього. Ох, Ортего, Ортего, докоряв собі мисливець, старієш і слабнеш ти. Хіба раніше втомила б тебе така прогулянка? Ну, гаразд, відпочину трохи. Він витягся зручно на жорсткому камені, і нездолонний сон склеїв йому повіки. Зникнення Ортеги схвилювало сім'ю лише під кінець наступного дня, бо тривалі відлучки старого мисливця були для неї звичними. Але коли і через три доби він не повернувся, дружина і діти Ортеги, теж мисливці, занепокоїлись. Що могло трапитися з ловчим? Заблукати в лабіринті, котрий Ортега знав як свої п'ять пальців, він не міг. Залишалося припустити найгірше – напад голодного звіра чи обвал. Але шестилапі давно перестали нападати на людей і трималися від них подалі. Король Уконда, який правив того місяця, розпорядився відправити загін мисливців на пошуки. Ним керував помічник ловчого Куото. Люди несли оберемки факелів і великий запас провізії, оскільки пошуки могли затягнутися на кілька діб. І справді, лише після довготривалих зусиль знайшли Ортегу, котрий лежав у маловідомій печері, неподалік від круглого заглиблення на її долівці. Заглиблення було схоже на басейн, але в ньому не було жодної краплини води.
Здавалося, ловчий мирно спав, але ніяких ознак дихання не було. Приклали вухо до грудей, серце не билось. «Він мертвий!» – скрикнув один з мисливців. І помер зовсім недавно, додав Куото. Його тіло ще зовсім тепле і гнучке. Але як він протримався два тижні без їжі та води? Сумна процесія з тілом Ортеги зупинилась перед ганком синьої частини палацу, де жив Уконда. Сам король вийшов на ганок віддати шану своєму вірному мисливцю. «Коли збираєшся ховати чоловіка, жінко?» – звернувся він до вбитої горем Алони, дружини Ортеги. «За звичаєм батьків завтра», – відповіла та. «Ха-ха-ха!» – раптом почувся різкий сміх. І крізь натовп проштовхнувся лікар Бориль, з плечей якого звисала синя мантія. Та хіба можна ховати живу людину? Ви лише погляньте на його свіже обличчя, якого не торкнулось дихання смерті. А це... Низенький товстий лікар підняв руку Ортеги, опустив, і вона м'яко впала на ноші. Алона з надією і сумнівом дивилася на лікаря Бориля, а той намагався довести, що Ортега живий, лише без свідомості. «Дурниці, несенітниця!» – почувся громовитий бас, який уривчасто вимовляв слова. І до тіла Ортеги наблизився дуже високий худорлявий лікар Робель у недбало накинутій зеленій мантії. Ця людина мертва, як камінь. Між лікарями розпочалася запекла суперечка, яка супроводжувалася науковими доказами. Відповідно до того, хто з двох брав гору, Алона то впадала у відчай, то знову жила надією. І все ж, нарешті, дякуючи пронизливому голосові, переміг лікар Робель, який дивився на маленького Бориля згори вниз. «Я стверджую, – гримів він, – що цю людину завтра необхідно ховати». Але в цей момент покійник поворухнувся і розплющив очі. Вражений натовп відсахнувся, і лише Алона впала на груди чоловіка, з плачем цілувала його обличчя. «Ха-ха-ха!» – заходився сміхом Бориль. Високовчений лікар Робель мало не поховав живу людину. Оце так світило науки. Але осоромлений Робель не здавався. Це ще треба довести, що він живий. І він, розсердившись, пішов з площі, величаво загорнувши свою зелену мантію.
Дехто з глядачів розсміявся при останніх словах Робеля. Однак лікар Бориль був чимось стурбований. Ортега, який щойно прийшов до тями, нічого не говорив, нічого не впізнавав, навіть дружину, і не розумів слів співчуття, з якими звернувся до нього сам король Уконда. Дивно, дуже дивно, бурмотів лікар Бориль. Погляд Ортеги блукає, як у немовляти, і рухи його рук і ніг також безладні. Цікаво, дуже цікаво, пожвавішав він. Цей випадок може виявитись цінним для науки. Мила жінка, звернувся він до дружини ловчого, я берусь лікувати вашого чоловіка і до того ж абсолютно безкоштовно. Не слухаючи слів подяки Алони, добродушний лікар наказав мисливцям віднести Ортегу додому, бо коли його поставили на ноги, ловчий не міг ступити жодного кроку. Бориль пішов услід за ношами.